Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів від німецького бренду Esmara. У лоті 26 одиниць, розміри від XS до XL. У лоті такі кольори, як синій, чорний та сірий. Є легінси з широкою резинкою, їх у лоті 14. А сірого кольору з широкою резинкою у лоті 4 штуки по розмірах 1XL, 1L, 1M та 1S. У складі котон, поліестер та еластан. Легінси чорного кольору з широкою резинкою, їх у лоті 7 по розмірах 1XL, 2L, 2M, 1S та 1XS. У складі котон та еластан. І широка резинка синього кольору, їх у лоті 3, розмір XL, L та M. У складі котон та еластан. Далі легінси з вузькою резинкою чорного та сірого кольору. Сірих у лоті 4 упаковки, по розмірах 1L, 2M та 1S. У складі котон, поліестер та еластан. І легінси чорного кольору з вузькою резинкою, їх у лоті 8 по розмірах 3L, 3M та 2S. У складі котон та еластан. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!